Хочу доброго дня побажати та гарний настрій подарувати. Посмішкою всіх вітаю, заняття розпочинаю. Зайчик до нас поспішає. Сумний мій вигляд він має. Чому, дітки, як ви думаєте, може хтось із вас впізнав уже цю історію? Послухайте ж тоді казочку. Оселилась біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконце тепла сонячна весна і розтанула на сонці біла хатка крижана. Лиска почала зітхати, як я житиму без хати. Зараз зайця прожену і влізу в хатку луб'яну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку? Довелось тікати з дому бідолашному звірку. Дітки, ви вже знаєте, що ми з вами маємо права на життя, на відпочинок, на лікування, на навчання, на їжу і ще безліч-безліч багато різних прав. Але основне, одне з головних прав – це право на житло. Яке право порушила лисичка? Право зайчика? Так, на житло. Вона відібрала в нього хатинку. І звісно, що е, так ні в якому разі робити не можна. Так? У кожного є своє житло і ніхто не має права його відбирати. Житло є не тільки в людей, а і у тварин, у комах, у всього живого, я б сказала, так, є житло. Давайте ж з вами подивимося, які бувають будиночки на нашій планеті. Пізнали, хто це? Білочка. А де живе білочка, дітки? Білочка живе у дуплі. Ось так виглядає дупло. Бурий ведмідь. Де живе ведмідь? Ведмідь живе у барлозі. Ось так виглядає будиночок ведмедика. Лисичка. Лисичка живе у нірці. Ось таку нірку робить собі лисичка, вириває, і там вона живе.
Де живе сорока? Як і багато інших птахів, вона робить собі гніздо. Зазвичай гніздо роблять на дереві, але і деякі птахи, такі як горобчик, наприклад, ластівка, роблять гніздо під стріхою будинку. Є цікаві будинки і у людей. На нашій планеті багато різних народів. І ось такі будинки вони будують. Наприклад, це, дітки, ескімоси. Дивлячись на те, як вони одягнені, ми розуміємо, що вони живуть там, де дуже-дуже холодно. Так? Ескімоси живуть на півночі. Бачите, навколо сніг, одяг у них дуже теплий, він зроблений із шкіри оленів, і взуття те ж саме. І ось так виглядає їх будиночок, який зроблений, як не дивно, теж зі снігу. Називається такий будинок іглу. Ось це представник народності чукча називається. Теж живуть на півночі, теж схожий в них і одяг, і взуття з ескімосами, а будиночок відрізняється. Ось такий будиночок, який накритий шкурою, шкурами тварин. Їх зшивають і потім накривають дерев'яний каркас. Такий будиночок називається ятранга. Є народи, які живуть не на півночі, не так там холодно, але вони все одно будують собі ось такі схожі будинки, які називаються юрта. Там всередині ставлять піч, ось бачите, є труба, топлять піч і живуть, готують їжу, гріються та сплять. Ось такі цікаві будинки є у людей. Звичайно, в кожного з вас є теж своє житло. А чи знаєте ви адресу, де знаходиться ваш будинок? Я впевнена, що знаєте, ну якщо хтось забув, обов'язково пригадайте, нехай батьки вам допоможуть. І е, ми з вами повинні пам'ятати, що, не дивлячись на те, що в нас є повне право на житло, в нас є і обов'язки. Ми повинні доглядати за своїм житлом. Як можна доглядати за житлом? Ну, якщо це будинок мається на увазі, то роблять ремонт, так, слідкують, щоб будинок був цілий. А якщо ви, дітки, в своїй кімнаті можете прибирати, розкладати іграшки на місце, витирати пил, мити підлогу, щоб ваша кімнатка або вся квартира була завжди затишною, чистою.
та привітною. Прикрашають житло меблями, якимись сувенірами, щоб було зручно, так? Килими стелять на підлогу і багато чого ще іншого. Фотографії на стіни, картини. Житло буває, як ми вже зрозуміли, не тільки в людей. Послухайте ще один віршик. Називається «Жук малий і волохатий». Жук малий і волохатий все життя прожив без хати. Вдень від холоду тремтів, а вночі від страху млів. Дощик спинку обливав, в душу смутку наганяв. І набридло йому жити під дощами і під вітром. Жук малий і волохатий захотів своєї хати. Ось такий віршик. А де живуть жуки? Яка хатка в них? І де взагалі живуть багато різних комах, про які ми вже з вами теж колись говорили. Давайте ж дізнаємося. Пропоную вам пограти в гру «Де чий будиночок?». Ось перед вами декілька представників комах. Давайте подивимося на них. Хто це, дітки? Гусінь, павук, бджілка та метелик. Давайте ж спробуємо знайти житло гусені. Подивіться уважно, подумайте, де живе гусінь? Звичайно, в яблучку. Так, будиночок гусені – це яблучко. Дуже зручно пристосувалося і будинок, і їжа, все відразу. Так? Павучок. Павучок живе в павутинці. Він сам будує собі будиночок і в ньому живе. Де живе бджілка? Бджілка живе у вулику. Зазвичай вулик будує людина, звичайно. А якщо бджоли живуть у лісі, то вони теж можуть жити в якомусь дуплі, дикі бджоли. І метелик. Живе метелик, звичайно ж, на квіточці. Так? І він так само харчується пильцею, нектаром, що знаходиться на квітці. Так, дітки, тож ми розуміємо, що у кожної комашки теж є житло. Люди теж мають право на житло. І ось так виглядають будинки наших з вами предків. Колись дуже давно українці жили в ось таких будиночках. Подивіться, який низенький будиночок. Він має стріху з очерету або з соломи робили стріху. І хоч який він був е, такий ніби ну, зовсім не сучасний, так, маленький будиночок, маленькі віконця, але подивіться, як люди прикрашали свої будинки, вони їх розмальовували.
З часом будинки в нас стали сучасними, і ось такі хатки, вони можуть залишитися без людей, без жильців, скажімо так, так. Але це не значить, що в цьому будиночку ніхто не живе. Послухайте дуже цікаву історію. Хто в хатці живе? Хтось у голос коло хати сказав, схоже, зовсім порожня ця хата. Зникли мешканці, ніби на зло, цілий рік, наче пустка, житло. Що ви? Щось зацвірінькало в тиші. Нісенітниця, пискнули миші. Неподобство, промовив жучок. І зухвалість, додав павучок. Як не соромно, що за нахаба, пробурчала обурена жаба. Як у хаті ніхто не гуркоче, як сваритись і битись не хоче, як естрада вночі не реве, то в хаті ніхто не живе. Ось так жабка розсердилася і пробурчала, так? То, виявляється, в хаті живуть не тільки люди, так? А хто ще може жити в хатці? Хто обирає собі таке житло? Мишки люблять жити в хатці, мишки живуть під підлогою, роблять собі нірки, так, там і гніздечко. Горобчики, ластівки в'ють свої гнізда під стріхою хати. В самому будиночку в хатці люблять жити різні жучки та павучки, плетуть павутинку у куточках. А ось е, жабки люблять жити у погрібах, у підвалах, там, де сиро, темно, вони дуже там полюбляють жити. Ось такі жильці можуть жити в порожній навіть хаті, так? Тобто навіть в квартирах ми живемо, і ми гадки не маємо, що в нас, можливо, десь павучок проживає в якомусь куточку. Тож, малята, слід пам'ятати, що житло повинно бути у всіх. Якщо воно у вас є, то треба за ним доглядати та цінити. І пам'ятайте, що це право вас ніхто не може відібрати. Я дякую, що ви були зі мною. До зустрічі!